В це важко повірити, але в свій час східняки протистояли радянській ностальгії та свавіллю регіоналів, а робили це за допомогою акцій і перформансів. Виходило часом витончено, часом екстравагантно.
Салом написано ста, вот видите, Сталин.
Сало, может быть, вы и пожрете, но Сталин вам не по зубам.
Так історично склалося, що у нас на Сході вистачало совкофілів. Їхня сліпа логіка обурювала багатьох інших східняків, і коли слова закінчувались, активісти робили мистецькі акції. Таким чином, через емоції вони намагалися донести абсурдність ностальгії за більшовицькими ватажками. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році, в святковий день роковин смерті Сталіна, в Луганську провели акцію «шістдесят років Сталіна на нас немає». Тоді активісти Луганського об'єднання «Стан» запросили людей потанцювати на кістках диктатора і пригоститися чаркою та салом. На шматку хліба свинячою плоттю виклали слово «Сталін». Це мало стати символічним поїданням тирана і очищенням українського суспільства від ідей сталінізму. Але комуністи, звісно, не зацінили ідею і произошла потасовка.
Я воспринимаю это как личное оскорбление, потому что в день памяти, когда люди умирают, знаете, как говорят, или хорошо, или никак.
Люди ненавидят людей с другим мнением. Мне только что в лицо сказали, что я социальный враг, которого нужно ликвидировать. Вот, пожалуйста, вам как бы сталинизм в действии.
Тоді схожа акція пройшла й в Донецьку, але там влаштували спіритичний сеанс, аби викликати дух Сталіна.
Два литра крови врагов народа! И спейте, Иосиф Виссарионович, как делали это в тридцатых, сороковых и пятидесятых годах. Вспомните молодость, вспомните силу свою.
А кровушка-то бандеровская?
И, конечно же...
О, хорошо!
У дві тисячі десятому році проросійські сили вирішили пробудити ностальгічні настрої за совком і сильною рукою, яка наведе порядок. Наприклад, в Запоріжжі чогось встановили пам'ятник Сталіну. Щоправда, завдяки активістам він недовго простояв із головою. А в Луганську до Дня перемоги за ініціативи комуністів розмістили білборди зі Сталіним. Ще там були Черчилль, Рузвельт і надпис «Они смогли, и мы сможем». Луганські комуністи стверджували, що так вони відновлюють історичну пам'ять. Але при нагадуванні, що режим Сталіна за час панування замордував мільйони людей, у них чомусь віднімало історичну пам'ять.
Там было очень много прекрасного. Там было э, добро, там было тепло, там было безопасно, там было уютно, там было весело, там было просто прекрасно.
Тож, аби люди згадали про злочини совєтських ватажків, активіст Ярослав Мінкін зробив у Луганську перформанс «Мумія диктатора». Він перемотався бинтами і ходив містом в образі мумії, а зустрічних просив писати на бинтах імена репресованих Сталіним людей. Одні називали Мінкіна фашистом, інші з цікавістю долучалися. Мистецькі протести східняків проходили не тільки на Сході, а й в Києві. У дві тисячі десятому році луганський перформер Олександр Володарський з однодумцями прийшов у Києво-Печерську лавру Московського патріархату і зробив акцію освячення ікони Сталіна. Він простояв з саморобною іконою Сталіна всю службу. Це був його протест проти злиття держави з церквою. Володарський стверджує, що прихожани навіть молилися на цю ікону. Опісля Володарський поставив свічки за упокій тодішнього президента Росії Дмитрія Медведєва і прем'єра Владимира Путіна. Вже тоді він називав їх ворогами України.
Обсуждали вопросы возможного пребывания, продления пребывания российского флота, флота в Крыму. Но та цена вопроса, которую которую нам выкатили, она, по-моему, вообще запредельная. Я бы за эти деньги съел бы Януковича и, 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 и вашего президента вместе взятых. Но не могу. Но деньги просто... Так, таких денег не стоит ни одна военная база в мире.
Східняки активно виступали не лише проти ностальгії за Сталіним, а й проти пам'ятників совєтським лідерам. Луганські активісти Слава Бондаренко і Костянтин Скоркін з дві тисячі десятого року робили ютуб-блог «Питань більше немає». Там вони зі Стьобом обговорювали новини. Та серед іншого іронізували над недолугими луганськими пам'ятниками. Наприклад, стібали те, що в місті хотіли поставити пам'ятник Катерині Другій. Буцімто як засновниці Луганська, при тому, що задовго до Катерини Другої на тому місці існували українські козацькі поселення. І стібали скандальний пам'ятник так званим жертвам УПА, який в дві тисячі десятому році поставили регіонали. Ця чепуха почалась в восьмому, по-моєму, році в сквері так званої В Л К С М, коли всі ці странні люди-комуністи з регіоналами ставили закладний камінь під цю чепуху. І дехто, дехто з іншими, значить, кращими людьми Луганська закидував цих чепушил яйцями.
Даже
Вот это вот самый загадочный памятник вообще в Луганске.
Да.
Ну, вот знаете, да, чему он посвящен?
Ну да, так называемым жертвам УПА на Луганщине.
На Луганщине, да, то есть вот павшие, ой, па-, па-, павшие от, от рук бандеровцев, вот, э, луганчане, собственно, вот их там...
Вот. Так, так и не разыскали.
А в Донецьку українські націоналісти бороли товариша Артема, пам'ятник якому стоїть біля міської ради на перетині проспекту Миру і вулиці Артема. Він відомий як сподвижник Леніна і Сталіна, і тим, що більше ста років тому створював так звану Донецько-Криворізьку Совєтську Республіку.
Це такий великий пам'ятник. Е, от, і там цей пам'ятник якось так тримає руки, частково в кишені, а частково та пальці стирчать. Що якщо дивитися з якогось ракурсу, то Артем стоїть і в нього член стирчить. І хтось та от постійно малював хрестик на тому місці, де треба стати, щоб це побачити.
Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи бачили ви так званий член Артема в Донецьку.
Якщо це була одна людина, та, чи, чи кілька, вони, малюючи цей хрестик, теж проявляли е, ну, певну та скепсис, вони хотіли поділитися от з іншими, е, щоб інші теж могли побачити цього більшовицького ватажка, ну, от якби не з тієї пафосної е, е, перспективи.
Все це східняки робили ще до масової декомунізації і, попри небезпеку, продовжували антикомуністичні акції після окупації частини Сходу в дві тисячі чотирнадцятому році.
В центрі Донецька підірвали пам'ятник Леніну. Невідомі заклали вибуховий пристрій біля підніжжя лідера більшовиків. Вибух помітно пошкодив монумент, але той встояв.
А на вільних територіях Сходу під час масової декомунізації так само валяли пам'ятники Леніну. Тоді наші люди проводили декомунізацію як могли. Наприклад, в Марківці, що на Луганщині, замість Леніна поставили пам'ятник Цибуліна.
Пояснили це тим, що край славиться цибулею. Дійсно, існує навіть сорт марківської цибулі. В оповіді кажуть, що її винайшли більше ста років тому і експортували до Європи. Та цибуля є навіть на гербі Марківки. І хоч пригоди Цибуліно – це ж в першу чергу оповідання італійського письменника Джанні Родарі, а вже потім той самий радянський мультик. Але при цьому і там, і там присутні вайби соціалістичної революції.
Сторож так зрадів його появі, що віддав би навіть слона, коли б Цибуліно захотів його взяти. Але слон не повірив, що сталася революція, і залишився у загородці писати далі свою книгу спогадів.
Окрім цього, наші активісти з Луганщини та Донеччини за допомогою мистецьких акцій протесту і перформансів виступали проти цензури. У дві тисячі четвертому році тодішній прем'єр-міністр України Віктор Янукович підписав постанову про створення Національної комісії з захисту суспільної моралі. Але її діяльність стала помітною в дві тисячі восьмому, після того, як комісію очолив Василь Костицький. Це та комісія, яка займалась моралізаторством і колись навіть намагалася заборонити показувати Сімпсонів і купу інших речей. Громадськість вбачала в діяльності цієї комісії наступ на свободу слова і творчості. І стверджувала, що закон прописаний так, що ним можна заборонити будь-що.
Нацкомісія з питань захисту суспільної моралі перевірить, чи несуть мультфільми «Губка Боб», «Лунтік», «Маша і Ведмідь», «Телепузики», «Покемони» та «Сімпсони» загрозу дітям. Негативні висновки вже зробили автори брошури, розміщеної на сайті «Сім'я під покровом Богородиці». Саме вона і стала приводом для перевірки.
В знак протесту у дві тисячі восьмому році акціоніст з Луганська Олександр Володарський влаштував перед Верховною Радою перформанс. Разом з партнеркою вони імітували статевий акт. В цей час інший активіст зачитував промову про те, що поняття моральних норм неможливо трактувати однозначно. Через це Володарського затримали. В ході слідства він неодноразово заявляв про порушення його прав та писав скарги. Мистецький протест тривав і після цього. На спину Володарському нанесли кривавий надпис «Тут тобі не Європа». Це слова, які слідчий сказав йому на першому допиті на прохання дати зателефонувати адвокату. Тодішній президент Віктор Ющенко взяв Володарського на поруки і його відпустили з СІЗО. Згодом суд постановив обмежити Володарському волю терміном на рік. Суд над Володарським викликав суспільну дискусію і активізував кампанії проти цензури, до яких активно долучалися східняки. Ці акції переважно проходили в Києві. Діяльність Нацкомісії з моралі регулював відповідний закон. І щоб довести його абсурдність, у дві тисячі одинадцятому році активісти Луганського правозахисного центру «Поступ» провели акцію «День добровільної здачі порнографічної продукції». Для цього вони принесли під адміністрацію Януковича зображення всесвітньо відомих картин, які за цим законом могли трактуватися як порнографія і пропаганда насилля.
Окрім творів мистецтва, президенту також принесли величезну коробку сірників. Нехай, мовляв, або закон спалить, або порнографію.
Через декілька тижнів ці ж активісти разом зі східняком Сергієм Жаданом провели акцію під Верховною Радою. Жадан зачитав протестний вірш звернення до депутатів.
Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби.
Можеш прямо в сесійній залі курити свої гриби.
А потім спробував закопати його в Маріїнському парку. Через діяльність регіоналів в суспільстві наростала напруга. А весною одинадцятого в Україні пройшли масові антиурядові протести. Тоді перформер з Донецька Пьотр Армяновський прийшов сам під Верховну Раду, аби сказати. Так Пьотр кричав близько години, поки не знесилився.
Питання, яке було, це скільки можна кричати, як в політичному, такому та суспільному сенсі, е, що можна говорити, ну, та в, от в тій ситуації, ну, що слова не діють. Міліціонер каже: ну, та що, ну, вам що не подобається, що ЗМІ утискають? Та ну, така погода, пішли б на шашлички, чого ви це тут так кричите? Ну.
Врешті Нацкомісію з моралі ліквідувала проєвропейська коаліція в дві тисячі п'ятнадцятому році. А східняки за часів Януковича виступали не лише проти цензури, а й проти утисків української мови. Тоді скандально відомим був мовний закон Ківалова-Колесніченка. Він фактично прирівнював російську мову в регіонах до державної. Але наші активісти, попри те, що самі були російськомовними і попри те, що виросли в зросійщених областях, виступали проти цього закону. Дехто доволі радикально, як луганчанка Єлизавета Жарікова.
Фекальна атака. Під час прес-конференції регіонала Вадима Колесніченка закидали лайном.
Це була символічна акція, а зброя бутафорська.
Я думала про наслідки, але важливо саме зараз відреагувати від громадянського суспільства на злодійські дії щодо українського законодавства, щодо українського народу, якому плюнули в обличчя.
Регіонали наступали й на шкільну програму. У дві тисячі десятому тодішній міністр освіти Дмитрій Табачник запропонував виключити зі шкільної програми твори живих письменників. Тоді активісти стану зробили під Луганським управлінням освіти і науки акцію «Хороший письменник, мертвий письменник». Вони вирвали з хрестоматії твори живих письменників, нашпигували її сирим м'ясом, назвали книгою мертвих і відправили міністрові.
Відставляти людину повинні за якісь дії. Е, Табачник ще нічого злого не зробив на своїй посаді.
Ще східняки мистецьки стібали стереотипи про те, що всі східняки за Януковича. Для цього в одинадцятому році луганський художник Слава Бо створив ікону Януковича. Ікона Сталіна перевернулась на сміттєзвалище.
И к нам, жителям Дон- Донбасса, отношение уже вот как-то такое сформировалось. Нас благодарят за президента, э, и думаю, что мы на него молимся здесь, в общем-то. Вот. Поэтому, возможно, и как бы и, и- и икона эта возникла такая, да, как бы вот. То есть это как социальный заказ, скажем так.
Слава взяв порожню коробку з-під цукерок «Світоч», кольорові акваріумні камінчики та зробив ікону Януковича – Янукону. Але так як віруючі обурилися, художник переназвав це на «Світоч».
Елки, ну просто декор для красоты.
Хресна хода з іконою Януковича. У Луганську ряд активістів громадських організацій здійснили ходу навколо обласної адміністрації з портретами іконами президента Віктора Януковича.
Активісти пройшлися з цією роботою вулицями Луганська, назвавши це окресною ходою. Так Слава хотів перевірити ставлення народу до президента. Люди плювали, крутили дулі, але ніхто не прикладався. Потім ікона навіть замироточила, але то просто клей потік. Ярік, бачок потік, Ярік! Ікона потекла! В дванадцятому році Слава знов звернувся до образу Януковича і створив з картону портрет Януковича. І назвав цей арт-об'єкт «Дурілка картонна». До вторгнення на Сході ще було місце стьобним акціям протесту, але проросійські сили вже почували себе дуже вільно і безкарно. Так, в тринадцятому році напередодні Дня Незалежності з'явилась новина, що в центрі Донецька спалили прапор України. І в той же день на тому ж місці зібрались мітингувати прихильники єднання з Росією. Активіст Пьотр Армяновський з другом вирішили приєднатись до цих мітингарів, аби потролити їх, віддзеркалити абсурдність їх лозунгів.
Та колега прийшов з плакатом «За Таєжний союз», от, е, і став та поруч, ну, типу, прийшов, от, і став там в них якісь, я не знаю, за Сталіна, за, за що там, за єднання з Росією, от, та, ну, і тут людина приходить, розвертає плакат теж «За Таєжний союз». Е, ну, вони це прочитали, одразу зрозуміли, що це над ними сміються.
Плакат порвали, а чоловіка прогнали. Тоді прийшов Пьотр.
Ну, на, на плакаті було написано «Губернатор е, Донеччини Рамзан Кадиров». Ну, то якби я прийшов до них, став в перший ряд, от, ну, а там, та, я ж кажу, десять людей стояло, фоткали, от став в перший ряд, розвернув плакат, ну, я хвилин п'ятнадцять стояв. Поки, поки вони якби та щось почали, е, ну, а вони почали мене питати, типу, а що ти маєш на увазі? Я кажу, ну, як, це ж класний, класний керівник, та, давайте він у нас буде, нащо нам та, ці шишацькі там якісь регіонали, та давайте, ну, якби ефективні будуть менеджери, от як, як там. От, ну, це теж порвали плакат, ну, так обступили теж, та й почали з, з різних сторін вже так шарпати.
Тоді міліція відвела для розмови саме Пьотра, бо проросійські мітингувальники скаржилися, що він зіпсував акцію. Це дуже показово для того часу для Сходу України. Пьотр Армяновський – це мистецький псевдонім донецького активіста Євгена Насадюка. Він був першим, хто вийшов двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року в центр Донецька на акцію протесту проти призупинення євроінтеграції.
Говорят, что вот я тут главный затейник, я виноват во всем вот этом, что тут люди собирались. Я с этим не согласен. Но я во всех, каждый раз я говорил о том, что организаторы тут все, все, кто приходил, он, ну, он тем самым и организовывал. Это, это Это был пример гражданского общества.
Протести були і після окупації Донецька. Наприклад, митець Сергій Захаров робив вдома карикатурні постаті окупантів з фанери і під час комендантської години виносив їх у місто. Локації обирав під час прогулянки, розглядав варіанти, де немає камер і легко можна підійти, розмістити, сфотографувати і піти. Але окупанти його вистежили. В полоні Захарова катували і влаштували інсценування розстрілу.
Мы были пристегнуты наручниками десять суток, и нас выводили два раза, как бы говорили, что расстреляют.
Інші митці в окупації на Сході виражали свій протест за допомогою графіті, хоч і знали, що це небезпечно. Акціонізм – це засіб боротьби у вільному суспільстві, і колись він обов'язково повернеться на нині окуповані землі. Українцям Сходу треба буде декомунізувати совєтське, повичищати все окупаційне російське сміття. Та найголовніше – показати східнякам, які довгі роки жили в окупації, цінності громадянського суспільства. Повернути їм відчуття безпеки та свободи. Роботи буде багато.